Яка книга стала причиною поширення жорстокого полювання на відьом? Вчені знайшли спосіб визначити, коли саме померла людина, якщо її тіло було заморожене. Чому бажання подивитися true crime, фільм жахів або ж це відео після роботи інтуїтивно правильне рішення? Та чи впливає на нашу поведінку запах смерти? Повірте, якщо ви вразливі, вам не варто дивитися сьогоднішній випуск. Розмови, а іноді й фото можуть бути не надто приємними. Усіх інших вітаю на хеловінському випуску новин. Зазвичай розширені новинні відео виходять для спонсорів, але не сьогодні. Сьогодні буде ще більше цікавого, ніж завжди, а також моторошного, а іноді дещо гидкого. Тому запасайтеся смаколиками і напоями. Мені залишилося додати, що усі джерела з дослідженнями я залишу в описі під цим відео, тому не забувайте туди зазирнути, якщо вам цікаво. І почнімо. Коли явище полювання на відьом в Європі переступило рівень божевілля. Віра в чаклунство та магію існувало століттями, проте масове полювання на відьом з'явилося відносно раптово, надзвичайно швидко поширилося і було значно жорстокішим у порівнянні з попередніми роками. Автори нового дослідження довели той факт, що завдяки винаходу друкарського верстата в 1450 році та появі книги, авторами якої були два ченця-домініканця, люди отримали практичні вказівки щодо того, як ідентифікувати та переслідувати відьом. І це стало спусковим гачком найактивнішого в історії 300-річного переслідування магів та чаклунів. Одна з найвідоміших книг з демонології «Молот відьом» була написана в 1486 році двома ченцями та інквізиторами Генріхом Крамером та Якобом Шпренгером. На її сторінках можна було знайти безліч описів практиків інквізиції, методів розпізнавання прихильників сатанізму, правил проведення допитів тощо. Вона дуже швидко стала тією самою книгою, згідно з інформацією якої можна було приректи людину на катування, муки та смерть. Відстежуючи вплив книги, автори дослідження вивчили період проведення судів над відьмами в 553 містах Центральної Європи між 1400 та 1679 роками, виявивши справжній вибух звинувачень та осуджень так званих відьом щоразу після нового видавництва цієї книги. На цьому графіку ви можете побачити кількість міст Священної Римської імперії, де щороку вперше проводили суди над відьмами. Суцільними темними лініями позначені видання «Молота відьом», а сірим пунктиром інші демонологічні тексти. З 1487 по 1520 рік книгу було видано 13 разів, та ще 15 з 1574 по 1620 рік. Проблемою стало й те, що книгу підтримали імператори, папи та дрібні священники, що стало причиною скасування усіх законних обмежень щодо переслідування відьом. Наприклад, коли в 1532 році Імператор Карл V оприлюднив новий імперський кодекс законів, в ньому за чаклунство засуджували до смертної кари. Очевидно, що переслідування почалось не з самою появою книги, але швидкість, з якою різні міста почали практикувати суди, збільшилася разом з появою посібників з полювання на відьом. Результати дослідження також показали, що міста поряд з районами або іншими населеними пунктами, де проводилися гучні судові процеси, були більш схильними до пожвавлення пошуку відьом. Це чітко прослідковується на цій мапі. Близько чверті з 553 міст у цій вибірці провели щонайменше один або ж більше судів над відьмами. Помітно, що лише у виняткових випадках рішення приймали ізольовано від інших регіонів. Якщо подивитися на мапу загалом, міста спостерігали за тим, що роблять їхні сусіди, і вчилися на їхньому прикладі. Деякі процеси були націлені на одного чи двох обвинувачуваних, тоді як в інших справах їх було десятки. Автори дослідження наголошують, що географія полювання на відьом могла бути значно ширшою, однак багато міст просто не зберегли інформації про подібні судові процеси. Друк цієї книги дозволив розповсюдити нову ідеологію, що містила у собі старі та нові вірування, і перевизначила чаклунство як шкідливе явище, а людей, які її практикують, як таких, що перебувають у союзі з дияволом. «Молот відьом» не була першою книгою про чаклунство, але це був перший практичний посібник, що спонукав багатьох людей переслідувати інших, подекуди створивши справжню істерію. Що трапляється з тілом, коли людина помирає та опиняється у морозилці або просто на вулиці при мінусовій температурі? Як дізнатися, коли саме померла людина, якщо її тіло було заморожене? Вважається, що процес розкладання після замороження фактично припиняється. Оцінити час смерти, особливо за таких умов, нелегко, однак вчені виявили приховану підказку, як про це все ж таки дізнатися. Зазвичай вчені визначали час смерті за посмертними фізичними та біологічними змінами в тілі, наприклад, твердіння, охолодження, накопичення рідини тощо. Але ці методи працюють не завжди, оскільки на стан трупа впливає безліч факторів – від умов навколишнього середовища до стану здоров'я самої людини перед смертю. Тому з появою молекулярної біології розрахунок посмертного інтервалу став точнішим. Проте у деяких випадках це все ще залишається складним завданням. Наприклад, в перші місяці після смерти на замороженому тілі часто взагалі відсутні явні ознаки розкладання. Американські вчені провели дослідження в місті Гранд Форкс, штат Північна Дакота. Гранд Форкс вважається другим найхолоднішим містом Сполучених Штатів після Фербенкса на Алясці. Взимку температура повітря там часто опускається до мінус 40, а швидкість вітрів досягає 50 км на годину. У таких місцях традиційних методів встановлення часу смерті може бути недостатньо. Мороз сповільнює або ж і повністю зупиняє руйнування організму, включно з діяльністю комах та інших падальщиків. Сніг також може по-особливому вплинути на тіло. Ізоляційний ефект дозволяє тілу розкладатися повільніше, ніж тіла, які знаходяться на відкритому повітрі. Отже, в таких умовах визначити час смерти вченим можуть допомогти мікроби. Кожен організм має відмінні мікробні характеристики, які, як кажуть науковці, діють як відбиток пальця. Некробіом – мікроби, що пов'язані з розкладанням, специфічні на кожному етапі цього процесу. Дослідивши, які саме мікроби живуть у мертвому тілі, вчені можуть зробити висновок, як давно померла людина. Протягом 23 тижнів вчені збирали та аналізували 393 зразки мікробів з внутрішньої та зовнішньої сторони носа мертвих свиней. Вони помістили їх на дослідницькій території Mekinock Field Station в середині листопада, і незабаром їх засипало снігом. Більшість зареєстрованих в грудні температур були нижче нуля, опускаючись до мінус 33. Хоч під час експерименту акцентували увагу саме на перших 3 місяцях, процес розкладання спостерігався до стадії скелетних останків, а цей етап настав аж в середині червня. Чому свині? Ці тварини розкладаються подібно до людей, і зазвичай саме вони використовуються в судово-медичних дослідженнях. Використавши різні дані та різні умови, наприклад, глибина снігу та зовнішня температура, вчені виявили кілька видів бактерій, які можуть свідчити про час після смерти в екстремальних умовах до 6 місяців, з похибкою у плюс-мінус 9 днів. Наприклад, кількість бактерій типу фірмікути домінують від 1 до 7 тижнів. У цей період їх майже половина від загальної кількості. На 8-му тижні фіксується збільшення протеобактерій до 69% від загальної популяції. Вони залишаються домінуючими до 10-го тижня, з помітним зниженням на 11-му тижні до 23%. Тоді як 17-го тижня і далі протеобактерія стає найпоширенішим типом до кінця експерименту, в середньому майже 88% від загальної кількості. Насправді, у дослідженні представлено значно більше прикладів, але мені здається, що з кожною назвою бактерії відсіюється половина глядачів, тому тут я зупинюся та просто залишу посилання на це дослідження. Експериментів у середовищах з екстремально низькими температурами та високою кількістю опадів у вигляді снігу мало, хоча вони надзвичайно потрібні, щоб у свій час бути корисними у допомозі слідству під час розслідування вбивств та пошуку вбивць. Хоч смерть – це, очевидно, дуже неприємна тема для дослідження, але знаходяться люди зі сталевими нервами, які займаються цією беззаперечно важливою роботою. Завдяки цьому дослідженню вчені зробили висновок, що хоч при значеннях нижче 4 градусів активність бактерій помітно сповільнюється, і це призводить до меншої швидкості розкладання, проте навіть при температурах нижче нуля цей процес не припиняється.
Зізнавайтесь, чи були ви хоч раз у кімнаті страху? Чи надаєте перевагу фільмам жахів більше за інші жанри? Чи приваблюють вас покинуті будівлі та приміщення? Якщо так, то в цьому немає нічого дивного насправді. Як би це дивно не звучало, люди люблять боятися, тому що страх приємний. Перш ніж писати, що це точно ненормально і відчуття страху не може подобатись, спробуйте послухати вчених, які пояснюють це з еволюційної точки зору. Але спочатку поставте це відео на паузу і подумайте, що саме ви відчуваєте після того, як подивитеся трилер або фільм жахів, або прочитайте чергову книгу про розслідування вбивств чи про привидів. І напишіть свої думки в коментарях. А вже ж, наш світ сповнений жахіть та жорстокостей, і так багато подій в нашому житті, а особливо в житті сучасних українців, створюють усі умови для відчуття страху. То для чого ж тоді люди шукають собі додатковий вигаданий страх та тривогу, що буквально слугує нам розвагою? Невже нам мало? Дослідники пояснюють, що бажання відчувати контрольований страх, коли ми у будь-який момент можемо просто вимкнути фільм, закрити книгу або вийти з атракціону з жахами, є нашим важливим еволюційним надбанням, яке до того ж пропонує нам справжнє фізіологічне задоволення та полегшення після відчуття страху, вивільняючи допамін. Коли ми відчуваємо загрозу, відбувається викид адреналіну в тілі і активується реакція «бий або біжи». Серцебиття прискорюється, дихання стає глибшим та швидшим, а кров'яний тиск підвищується. Створення контрольованого страху – це наш спосіб практикуватися та готуватися до небезпеки у реальному житті без жодного ризику. В одному дослідженні науковці виявили, що люди, які відвідували так звані будинки з привидами, після цього демонстрували меншу мозкову активність у відповідь на подразники та меншу тривожність загалом. Тобто, парадоксально, але фільми жахів, страшні історії або відеоігри у жанрі горор буквально можуть заспокоїти вас згодом. Данські дослідники з Recreational Fear Lab продемонстрували в одній з робіт, що люди, які регулярно дивилися горори, були психологічно стійкішими під час пандемії ковід. До речі, у перші місяці епідемії фільми про зомбі були одними з найпопулярніших на стрімінгових платформах. Можете собі уявити чому. До речі, я рекомендую зазирнути на їх сайт. В них дуже багато цікавих досліджень психології страху. Наприклад, в цьому році вони опублікували дослідження, як пов'язаний страх та гумор на когнітивному рівні. Науковці дослідили, чому щось, що може нас налякати, за відповідних обставин може нас і розсмішити. Отже, бажання подивитися жахи після роботи цілком зрозуміле рішення. Не засуджуйте таких людей. Іншою причиною наявності бажання відчути страх, але не на самоті, а з друзями чи родиною, є те, що спільний пережитий жах зміцнює зв'язки між людьми.
Це підтверджується міцними стосунками, які залишаються між людьми, що разом брали участь у бойових діях або пережили стихійні лиха тощо. Контрольований досвід страху штучно створює можливості для зв'язку. Стрес іноді викликає не лише реакцію «бий або біжи». В багатьох ситуаціях він ініціює те, що експерти називають системою «доглядай та дружи». Як гарно звучить, правда? Ця система значною мірою регулюється окситоцином, що умовно називається гормоном кохання. Здається, саме це українці відчули на початку повномасштабного вторгнення. Отже, страх допомагає створювати соціальні зв'язки та тренувати психіку. Звісно, вам обирати, на які фільми йти разом з друзями або ж на перше побачення, але ці знання, очевидно, дадуть вам перевагу під час вибору жанру, якщо для вас, звісно, важливо покращити стосунки. Сподіваюсь, ви не розціните це як маніпуляцію. Пам'ятаю, що в минулому році у новинному випуску під Хеллоуін я розповідала про найстрашніші фільми жахів згідно з дослідженням швидкості людського серцебиття під час перегляду. А також просила вас ділитися улюбленими фільмами жахів, книгами або горор-іграми. До речі, ви можете сьогодні це повторити. І був такий коментар на зразок: вам що, недостатньо страху та жахів в реальному житті, для чого себе травмувати ще й такими способами? То ось вам наукове пояснення, для чого нам контрольоване відчуття страху. Це щонайменше корисно для нашого здоров'я. Ви часто порушуєте правила, які написані на табличках. Наприклад, гуляти з собакою в цьому парку заборонено, або в лісі багаття можна розводити лише у спеціально відведених для цього місцях. Деякі попередження цілком невинні, як, наприклад, з собакою, де сліди вигулу песика, якщо людина ще й не прибирає за своїм улюбленцем, може нашкодити лише взуттю та моральному стану іншої людини. З вогнем все серйозніше, бо постраждати може увесь ліс. Але про що говорити, якщо люди нехтують попередженнями навіть у тому випадку, коли це напряму шкодить їхньому здоров'ю або ж навіть життю. Чи багато ви знаєте про водойми Єлоустоуна, живучи на іншому краю світу? Мабуть, дивлячись на ці гарні яскраві кольори або пару, що підіймається над водою, у вас все ж не з'являється думка, що тут можна скупатись. А в 2016 році один 23-річний хлопець все ж вирішив це зробити. Цікаво, що було з ним після цього. А ніхто вам точно не скаже, що саме з ним сталося, оскільки від нього залишилися лише гаманець та взуття. Під Єлоустонським національним парком розташована одна з найбільших магматичних камер у світі. Завдяки цьому джерелу водойми тут часто можуть бути надзвичайно гарячими та кислими. Попри ці факти, огорожу та велику кількість попереджень, молодий хлопець Колін Натаніель Скотт зі своєю сестрою зійшли на 200 метрів від головного шляху біля гейзера Порк-Чоп, у перекладі свиняча відбивна, та піднялися на сусідній пагорб, щоб знайти місце, де скупатися. Тобто вони спеціально шукали водойму, де потенційно могли б поплавати. Підійшовши до берега водойми у закритій частині парку, Скотт макнув вказівний палець, щоб перевірити температуру води, і в той момент не втримався, послизнувся та впав прямо у воду. Тіло знайшли наступного дня.
Воно дрейфувало на поверхні басейну, але працівники парку просто не могли до нього дістатися. В той день лютувала гроза, яка змусила їх перенести рятувальну операцію. Повернувшись наступного дня, від хлопця не залишилося нічого, окрім гаманця та взуття. У своєму звіті заступник головного рейнджера зазначив, що саме в той час вода у басейні була особливо гарячою та кислою, через що за короткий час тіло буквально розчинилося. Повідомляється, що відео інциденту було зняте з сестрою Скотта. Однак навіть добре, що з поваги до загиблого та його родини адміністрація парку ніде його не опублікувала. Гарячі джерела недаремно називають гарячими. Температура води на поверхні може досягти 96 градусів, і цього достатньо, щоб викликати опіки третього ступеня за лічені секунди. Глибше вода стає ще гарячішою. З 1890 року, за даними парку, гарячі джерела забрали життя 22 людей. Згідно зі статистикою, це більше смертей, ніж після нападу ведмедів або удару блискавками. Ті ж, хто пережив падіння у воду, отримували важкі опіки, лущення шкіри, а іноді повну втрату зору. Мабуть, натрапивши на попереджувальний знак в будь-якому парку світу, все ж варто прислухатися до тієї поради, що там написано. Як би жорстоко це не звучало, правильно зазначили у Google відгуках. Це чудове місце, щоб отримати премію Дарвіна. Так, це не новина. Подія трапилася у 2016 році, але деякі західні ЗМІ вирішили підняти цю історію з архівів та нагадати людям, чому іноді надзвичайно важливо дотримуватися правил. І мені теж здалося цікавим розповісти про це вам. Так вдало, до мого останнього відео з'явилася чергова моторошна новина про експедицію Франкліна. Якщо дуже коротко, то експедиція на кораблях Еребус та Терор відплила в 1845 році, намагаючись проплити північно-західним проходом. Після цього кілька років про них не було жодної звістки. Під час пошуків екіпажу виявили, що усі загинули, однак не разом. Кілька могил знайшли на острові Бічі, більшість померли на острові короля Вільяма, а комусь вдалося дістатися материкової Канади. Причини смертей називали різні, та одна з найвірогідніших – отруєння свинцем, що потрапляв у воду через опріснювальні системи на суднах. Після дослідження останків мореплавців довгий час вважали, що частина команди Франкліна прожила довше через канібалізм серед екіпажу. Звісно, це викликало бурю емоцій в європейському суспільстві, особливо у родичів загиблих. Зокрема, леді Франклін намагалася усіма способами відбілити репутацію чоловіка та його команди за допомогою тодішніх ЗМІ. Але дослідження науковців кінця 90-х років підтвердили, що канібалізм таки був.
Робота вчених, про яку я вам зараз розповім, додає нових фактів історії і розкриває ім'я тих людей, які стали жахливим обідом інших членів команди. Після смерті Франкліна офіцер та дослідник Джеймс Фітджеймс все ще не втрачав надії доправити понад сотню членів екіпажу до материка. В 1848 році кораблі, які безнадійно були затиснуті морською кригою, покинули, і моряки вирушили в сторону материкової частини Канади. На жаль, Фітджеймс та ще 12 інших членів екіпажу загинули в районі затоки Еребус за 80 кілометрів від зупинки своїх суден на острові Короля Вільяма. На цьому місці вчені знайшли 451 кістку 13 людей. Це дивовижно, але автори дослідження змогли зв'язатися з живим нащадком Фітджеймса і отримали його ДНК, через що точна ідентифікація ДНК мореплавця також стала можливою. Фітджеймс став всього лише другим підтвердженим завдяки ДНК зі 105 людей, останки яких було знайдено. В 2021 році таким же чином змогли ідентифікувати рештки Джона Грегорі, інженера судна Еребус. Останки Фітджеймса свідчать про сумний кінець експедиції. В 1850-х роках інуїти розповідали дослідникам, що вони бачили докази того, що виживші вдавалися до канібалізму. Цей факт шокував європейців. Вони не були готові прийняти правду, оскільки вважали канібалізм осудним з моральної точки зору. В 1997 році цей факт був підтверджений виявленими порізами на останках щонайменше 4 чоловіків. А аналіз ДНК довів, що однією з цих кісток була щелепа Джеймса Фітджеймса. Численні порізи демонструють, що після його смерти тіло піддалося канібалізму. І ні звання, ні статус не грали ніякої ролі в останні дні експедиції. Зараз вчені пропонують нащадкам членів екіпажу експедиції Франкліна з ними зв'язатися, щоб мати можливість працювати з іншими останками і ідентифікувати більше людей. А ви знали, що навіть найнепомітніший запах мертвої людини чи тварини відчувають не лише падальщики чи мухи? Вчені виявили, що запах смерти має вплив на поведінку людини, навіть якщо ми не усвідомлюємо, що відчуваємо саме його. Коли хтось помирає, тіло виділяє органічну сполуку під назвою путресцин, що відповідає за запах гнилого м'яса, неважливо якого саме. Окрім нього, за цей запах також відповідає кадаверин. Дивилися фільм жахів «Кадавр»? Я ось тільки зараз дізналася, що означає його назва. Але дослідження мало на меті вивчити саме путресцин та з'ясувати, чи викликає він якісь реакції у людей. Відчуття загрози, підвищену обачливість, бажання втекти.
Тощо. Під час першого експерименту досліджували вплив путресцину на пильність. Учасники були розподілені випадковим чином. Трьом групам давали нюхати ватні диски, змочені водою, аміаком та, власне, путресцином. Далі на комп'ютері проводили тест на реакцію, де людям потрібно було натиснути червону крапку якомога швидше після її появи на екрані. Другий експеримент був націлений на виявлення зв'язку путресцину з поведінкою втечі. Так само учасникам давали нюхати путресцин, аміак та воду, а потім просили відійти на відстань 80 метрів, виміряючи, як швидко вони відходили. У третьому експерименті три групи людей досліджували як на бажання людини втекти, так і на вплив путресцину на думки. Учасники мали виконати завдання на завершення слів, заповнюючи пропуски між літерами, і після завершення завдання пройти 60 метрів. Науковці знову заміряли, як швидко ця відстань була подолана. А в четвертому експерименті досліджували вплив путресцину на захисну поведінку людей, навіть якщо запах був настільки слабким, що його було важко помітити. Піддавши учасників дії невеликих концентрацій путресцину та аміаку, їх попросили прочитати текст, де автор критикував західні цінності. Після чого учасники мали відповісти на запитання щодо своїх відчуттів після цієї статті. До того ж, під час заповнювання анкети вчені також дивилися, з якою швидкістю учасники це робили, щоб також дослідити бажання втекти. Дослідження показало, що путресцин підвищував пильність серед учасників, навіть якщо вони не усвідомлювали, що за запах вони відчувають. Також люди, що нюхали цю органічну сполуку, швидше ходили та виявили більше ворожості після читання тексту, ніж інші люди. Ймовірно, це дуже корисна адаптація нашого організму до хімічного сигналу, що може допомогти нам уникнути потенційно небезпечної ситуації. Навіть короткий вплив путресцину мобілізує наш організм. Ось чому на запах гнилого м'яса ми так різко реагуємо, бо він нас напружує. Це не просто неприємно, а сигналізує нашому тілу та мозку про небезпеку. Вершина Евереста офіційно була досягнута в 1953 році двома альпіністами – Едмундом Гіларі та Тенцінгом Норгеєм. Але, звісно, до них була здійснена не одна спроба досягти цієї мети. Під час однієї такої спроби в 1924 році зникла британська експедиція. Її очолював альпініст Джордж Мелорі. Це була його третя експедиція на Еверест, під час якої було здійснено три спроби сходження на вершину. Перший раз і без використання кисню Мелорі піднімався разом з Джефрі Брюсом. 1 червня їм вдалося досягти висоти 7700 метрів. Другу спробу, що також відбувалася без кисню, 2 червня здійснили два інших члени експедиції – Едвард Нортон та Говард Сомервелл. Вони піднялися на рекордні на той момент 8570 метрів 4 числа. Тоді як останню спробу досягти вершини Евереста здійснили Мелорі та Ендрю Ірвін. Вони хотіли стати першими людьми, які це зроблять. Оператор експедиції та геолог Ноель Одел Свідчив, що 8 червня крізь хмари все ще бачив, як вони прямують до піка, але потім хмари затягнулися і живими їх більше не бачили. 10 червня експедицію було згорнуто, оскільки керівник експедиції Едвард Нортон визнав пошуки двох альпіністів недоцільними. Після того вперше на Еверест змогли піднятися лише через 29 років з південної сторони гори. В 1933 році британська пошукова експедиція під керівництвом Вінгаріса знайшла льодоруб Ірвіна, заплутаний страхувальною мотузкою. Зробили висновок, що альпіністи були нею з'єднані і зірвалися. Тіло Мелорі, якому на момент смерті було 37 років, знайшла американська пошукова експедиція в 1999 році на висоті 8155 метрів в 300 метрах від місця, де знайшли льодоруб. Його талія була обвита мотузкою, а тіло було травмоване. Та ось 100 років після їх смерти команда документалістів від National Geographic знайшли одягнену в черевик та шкарпетку ногу другого альпініста, 22-річного Сенді Ірвіна. Шкарпетка була підписана його іменем А.С. Ірвін. Найбільшою загадкою досі залишається те, чи досягли вони своєї мети перед смертю. Коли в 1999 році знайшли останки Мелорі, то при ньому не було фотографії його дружини, яку альпініст мав залишити на вершині. Але це ще не є 100% доказом. У Ірвіна при собі була фотокамера, яка могла зафіксувати важливий момент, але її поки що знайти так і не вдалося. Нога була знайдена на центральному льодовику Ронгбук, нижче від місця, де знайшли останки Мелорі. Команда відправила останки до Тибетської альпіністської асоціації Китаю, яка відповідає за дозволи на сходження на північній стороні Евересту. Про знахідку також повідомили Королівське географічне товариство, яке організувало експедицію Ірвіна та Мелорі, а також двоюрідну племінницю та біографа Ірвіна Джулі Саммерс. Далі сім'я Ірвіна має пройти ДНК-тест, щоб можна було остаточно визначити приналежність останків саме цій людині. Тим часом команда продовжуватиме шукати інші предмети. Можливо, зможуть знайти його камеру, і тоді історію сходжень на найвищу вершину світу доведеться переписати. Пишіть, що вам найбільше запам'яталося з сьогоднішнього випуску. Чи не було щось занадто? Залишайте свої відгуки у коментарях. Нарешті, завдяки вашій допомозі, за рік я оновила свій об'єктив, і моя картинка стала кращою, я сподіваюся. Дякую кожному, хто до цього долучився, а також усім, хто донатить та підписується на Patreon, Buy Me Coffee та YouTube. Ви робите величезний вклад у існування цього каналу, можливо, навіть не уявляючи, наскільки це важливо для мене. Нехай ваш день пройде вдало і цікаво, і побачимося зовсім скоро.
Зараз я вам покажу, як виглядала одна з моїх підсвіток, поки я сьогодні записувала відео.
Тепло тобі? Тепло?
One eternity later.
Ти збираєшся вставати? М? Збираєшся? Ні.